Зажарка з тушонкою. Ну, все як вдома. Каша, картошка, суп.
Так готують собі вечерю бійці одного з підрозділів сумських добровольців. Відповідає за неї цього разу Олександр. Чоловік, що працював вже кілька років в Італії кухарем, у лютому повернувся до Сум.
Це моя земля, це мій дім, там, де буде ростити мої діти, так як і мої родні. А тут загарбник, падла, прийшов. Нельзя такого робити.
Привозять готові обіди захисникам і централізовано з міста, але, говорять, основу готують самостійно, на затрофейній у лютому у російських військових кухні.
Доставили нам десь числа 26-27-го, з Чернеччини хлопці притягнули. У нас ще був КАМАЗ, польова кухня, 3000 пробігу в нього було. Ну, ми передали на ЗСУ його. Ну, багато в нас техніки було віджато, і ну, все попередавали хлопцям напередок. Там в казанках, от даже сейчас є і суп, і чай з этого. Дуже багато було нам передано російським загарбникам, силою забрано, то, що нам зараз служить. Такого сразу не було. Все було як в спартанських условиях, все не було на колінках, все було як прийшлося. Це з временем, коли всі поняли, що війна так просто не закінчиться, що воно все затягується і все, ми йдемо в зиму, ми почали вже більше обустраювати бит наш.
На зиму бійці заготовлюють дрова та облаштовують укріплення та бліндажі власними силами та з допомогою волонтерів і влади.
Печку ось люди протаплюють, навіть то, що ночі вже холодні, і в марті були холодні, протаплюємо. Тут віддихаюча сміна відпочиває. Щелі є, зима йде, воно дує. Так, десь знайшли полбалона пени, запенили.
Мають захисники й облаштовану санчастину. Тут наразі керує 19-річна Аріна. Вона долучилась до добровольців у травні. Спочатку, говорить, до неї ставились скептично.
Потом говорю, щось буду робити, що скажете, то і буду делать. І все. Ну так, в принципі, нормально мене прийняли. Слава Богу, все хорошо. Я когда сюда пришла, мене начали сначала тут медики обучать, там рассказывать, что, где и как, что я должна знать по медицине. А потом меня отправили на курсы по медицине. Я прошла курсы с американцами и начала бойцам преподавать тут.
Зараз на неї вдома чекає дворічний син, тож тут і заради нього.
А хто, если не мы?
Одне з основних завдань добровольців – контроль на блокпостах пересування мешканців. Фіксується кожне авто і кількість пасажирів у ньому.
Боря, в Рено сколько?
Двоє.
Есть.
Всю інформацію за необхідності передають Збройним силам, говорить командир роти. Один з підрозділів несе службу на самому кордоні.
Нормальное воинское подразделение за это время выросло. Просто. Так же и люди. Были сначала в спортивных штанах, в кроссовках, куртках, в кепках. Одели потихонечку, обули потихонечку, вооружили нормально все. Финансирование есть, но не то, что не в полном объеме, потому что добровольцы, вы знаете, сколько получают. 6,5 оно не поменялось, конечно, к сожалению, пока так. Обещают, ну, вообще в начале 2-3 месяца вообще ничего не было. Форму дали, зимнюю форму обещают дать.
Його підрозділ з лютого, говорить командир, оновився майже наполовину. У порівнянні з тим часом мають чим захищати рідну землю. Добровольчі формування наразі підпорядковані територіальній обороні. Втім, говорить начальник групи цивільно-військового співробітництва оперативно-тактичного угрупування «Суми» Олег Засядьвовк, фінансуються місцевими громадами, тож останні і вирішують, як фінансувати свої підрозділи.
Від ДФТГ дуже велика польза в тому, що саме вони знаходяться на своїй місцевості. Тобто вони обороняють країну біля своїх домівок, там, де вони виросли, там, де вони знають кожну тропинку, і від цього саме велика від них польза.
У сумському підрозділі добровольців із назвою «Суд» воїни, говорять, готові до зустрічі з ворогом на 100%. Катерина Гладенко, Олександр Сокол та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.